Hi everyone, welcome or welcome back. Сьогодні в центрі уваги фразові дієслова, phrasal verbs. Підібрала для вас 18 фразових дієслів, які вам точно знадобляться в реальному житті для того, щоб зрозуміти співрозмовника, зрозуміти діалоги в фільмах, ну і, власне, вміти ними також користуватися. Най-най-найуживаніші. Поїхали! Найперше фразове дієслово, яке ви 100% знаєте, це, власне, check in або check out як дієслово, тобто зареєструватися, і часто саме в готель зачекинитися, так? Тобто зареєструватися, прийти і заселитися. Check out, відповідно, виселитися. Отже, наприклад, when can we check in? Коли ми можемо зачекинитися, коли ми можемо зареєструватися, заселитися. Starting from 2 p.m., наприклад, починаючи від другої години дня, наприклад. Are we checking out tomorrow? Чи ми виселяємося завтра? Are we checking out tomorrow? Отже, як дієслово, так? Check-in, check out. Але також ще check-in як іменник в контексті, наприклад, перельотів на літаках. Our flight check-in will open in 10 minutes. Тобто реєстрація на наш рейс, так ми скажемо, відкриється за 10 хвилин. Ось часто на табло є check-in open, так, наприклад, реєстрація відкрита. Хто не бачив відео про англійську в аеропорту, дуже-дуже рекомендую. Там на вас чекає допоміжний файлик, який можна для себе завантажити. Окей. Go out – це те, що ви почуєте, ну, практично в кожному діалозі, якщо ви вже чули це слово, знаєте. Go out дослівно, тобто вийти, в принципі, тобто якщо out, так, ми виходимо, наприклад, Please close the door as you go out. Будь ласка, зачини двері, коли вийдеш, так, коли підеш, ось ти там виходиш з дому, кудись ідеш, то, будь ласка, закрий двері, так? Go out. Shall we go out for a drink after work? Чи підемо, чи нам... Давай підемо, ми пропонуємо, так? Ми вносимо пропозицію, ми начебто запрошуємо. Shall we go out? Вийдемо на drink, щось десь посидіти, випити after work, після роботи. Так? Ось, тобто go out дуже часто це саме виходити, наприклад, виходити з дому для того, щоб піти в соціум, щось робити, чи десь посидіти, чи десь прогулятися. Go out, тобто це дуже абстрактне поняття, а робити ми можемо що завгодно. Ми можемо і до кінотеатру піти, ми можемо і по парку прогулятись, ми можемо десь і поїсти, і що завгодно. Це все одним словом go out.
Отже, також в такому контексті TGIF, що це таке? Це скорочення, якщо бачили десь в social media, десь на відео, такий хештег, так, ось такі літери, це Thank God it's Friday. Дякувати Богові, це п'ятниця, вже п'ятниця, так? It's time to go out. Пора, якраз час виходити, так? Піти в люди, те, що ми говоримо. На людей подивитися, себе показати, так? Піти десь в соціум, не сидіти вдома, а десь піти розвіятися. Це все одним словом go out. І це, звичайно ж, фразове дієслово. Але коли ми часто, звичайно, ми йдемо go out, ми можемо десь або щось випити, або десь посидіти, поїсти. Так ось, є ще таке дієслово eat out. Це їсти не вдома, так, щоб не проговорювати. Ми ходимо на піцу, або на бургери, або десь в ресторан кожного вікенду, наприклад, ми можемо просто сказати we eat out. Тобто ми їмо не вдома. Ось так от. Таке просте маленьке слово, так? В контексті I don't have to cook during weekend. Я не маю готувати протягом вихідних. As we usually eat out. Так як ми зазвичай їмо не вдома, так? Тобто ми ходимо кудись поїсти. I don't have to cook during weekend, as we usually eat out. Так як ми часто, зазвичай, дослівно це зазвичай, ми зазвичай ходимо десь поїсти. There were plenty of places to eat out in the city center. Було, так, хто не бачив відео про there is, there are, суперкорисна конструкція, на всіх рівнях потрібна, абсолютно на всіх. Багато місць, так, повно місць, де поїсти, але не вдома, якісь ресторації, якісь, що завгодно, так? In the city center, в центрі міста. Окей. There were plenty of places to eat out, щоб поїсти. Ось таке дієслово. Окей. А go out with someone в контексті, тобто, якщо в такій комбінації go out with someone буде означати зустрічатися, тобто мати якісь романтичні відносини. Наприклад, have you heard the news? Ти чув новини? Mark and Amy started going out. Марк і Еймі почали зустрічатися. Going out. От вони виходять з дому разом. Те ж саме ми можемо сказати started dating. Так? Часто після дієслова start ми будемо використовувати саме герундій, тому що такий процес почався. Так? Тобто вони роблять таку регулярну дію, ось вони зустрічаються, вони в процесі, в відносинах.
романтичних відносинах вони зустрічаються. Так? Ну, часто після start саме герундій використовується. Що таке герундій? В мене є окреме відео, будь ласка. Окей, pay for. Фразове дієслово взагалі pay – платити, так, але ось саме в такій комбінації, щоб ви також запам'ятали, платити за щось, сплачувати щось. Наприклад, how much do you pay for the internet each month? Скільки ти платиш за інтернет кожного місяця, так? How much do you pay for the internet each month? Так? Або ви там десь з друзями щось купуєте, і оплата тільки, ну не знаю, нехай буде тільки готівкою, а у вас є карта. Ну і хтось з друзів говорить: "Don't worry, I'll pay for it." Ну там заплачу за dinner, заплачу за вечерю, за що завгодно, так? Pay for it. I will pay for it. Future simple, у мене є окреме відео про Future Simple також. Ну і, звичайно, pay for може бути і не зовсім такому прямому значенні, якби заплатити за щось там, ну, наче так, ну, наприклад, він заплатить там за ці слова, так, часто в фільмах. He will pay for it, you will pay for it. Також може бути начебто і в непрямому значенні. Так? Ну, окей, pay for. Так, це дієслово також дуже-дуже часто використовується. Pick up. Дослівно, pick up – це щось підняти, щось на землі лежить, на підлозі, і ми його піднімаємо. Тобто to lift, так, підняти щось. Але часто ми можемо підняти саме слухавку. Can you pick up the phone? Можеш зняти слухавку, можеш відповісти, так? Тому ми можемо сказати "Can you answer the phone?" Так? Або "Can you pick up the phone?" Звичайно ж, таких телефонів вже чи залишилися, чи ні, але звичка все ж таки говорити pick up the phone, вона ще й досі існує, начебто зніми слухавку, начебто можеш відповісти на телефон I'm doing the dishes, я мию посуд, так, в мене руки мокрі, отже, можеш, будь ласка, відповісти. Тобто ви можете і таку форму зустріти, і ось таким чином can you answer the phone? Ну, така ще, поки себе не віджила, вона ще є в побуті, але скоро, мабуть, стане архаїзмом. Ну, так чи інакше можете почути, тому я вам даю таке фразове дієслово, але є ще ось такий варіант, який супер часто використовується. Pick up someone – це забрати когось звідкись, заїхати за кимось. І ось часто саме Не просто забрати, не просто прийти, можна прийти і потім, наприклад, дітей зі школи забрати і піти пішки, так? Але часто саме в контексті все ж таки заїхати, тобто на якомусь, якщо ви будете дивитися значення слова в Oxford Dictionary або в Cambridge, там буде написано саме заїхати in your vehicle, on your vehicle, так? Тобто на своєму транспортному засобі, або на таксі ви за кимось заїжджаєте, або на своєму автомобілі. Добре? Ну, наприклад, when are you arriving? Коли ви прибуваєте? I will come to pick you up. Я за вами заїду. Ну, ось, наприклад, коли ми зустрічаємо когось в аеропорту, то ми за ними заїжджаємо. Так? I will come to pick you up. І зверніть увагу, якщо ми використовуємо займенник, заїду за тобою, за вами, pick him up, за ним заїду, за нею заїду, pick her up. Ми ставимо ці займенники якби всерединку цього фразового дієслова, будь-якого, не тільки pick up, ну тоді, коли це за змістом доречно, звичайно, але ставимо займенник, можемо поставити всередину. Окей. Так, тепер плутанина. Look at, look for, look after, look forward to. Давайте розбиратися. Look – це дивитися, але всі ці значення, звичайно ж, будуть абсолютно різними. Ну, отже, look at – це безпосередньо дивитися на щось. Наприклад, часто в фільмах можете почути "What are you looking at?" На що ти дивишся, так? На що? Якби на що? Так, what are you looking at? Чому ставляться prepositions в кінці речення, а не на початку? І чи можна ставити на початку? У мене теж є окреме відео на цю тему. Окей. Ну і відповідь така, наприклад, There is a huge rainbow. Є, ну, там велика веселка, так? Huge, громадна, велика веселка. Come and see, підійди і подивися. Так? There is a huge rainbow. Отже, what are you looking at? На що ти дивишся? Тобто look at – це безпосередньо на щось дивитися. Look for, хто знає, це шукати. Так? До речі, якщо ви знаєте якісь з цих фразових дієслів, то пишіть, а я знав таку кількість, там, половину з них, чи три з них, чи одне, чи всі знав. Будь ласка, залишайте коментарі обов'язково. Look for – це шукати. Окей? Що ти шукаєш? Часто в фільмах також чуємо в діалогах "What are you looking for?" Що він шукає? What are you looking for? Що ти шукаєш? My phone. Свій телефон шукаю. Have you seen it? Ти його бачив? Не бачив? Ти бачив, де він?
Have you seen it? What are you looking for? Що шукати, тобто можна бути безпосередньо в процесі пошуку, ось зараз я тут щось шукаю. Або ми можемо шукати, наприклад, нову роботу. Тобто не так, щоб дослівно прям шукати, щоб знайти щось фізичне, а бути в пошуку також, наприклад, нової роботи. I think I need to look for a new job. Я думаю, мені потрібно знайти нову роботу. Так? I need to look for, шукати. Мені потрібно шукати нову роботу. Look for a new job. Окей. Далі look after. Може бути look after, ось такий котик. Look after something, тобто дбати, доглядати, приглянути за чимось або за кимось. Так? Look after something або somebody. Okay? We are going on vacation. Ми їдемо у відпустку. Could you look after our cat? Чи міг би ти доглянути за нашим котиком ось такий? Так, наприклад, в контексті завжди добре запам'ятовується. До речі, щоб запам'ятати всі ці фразові дієслова, друзі, вивчіть ось такі речення, прямо на пам'ять їх вчіть, тому що запам'ятати окремі слова – це просто нереально, ніхто це не може зробити. Вчіть речення, тоді ви запам'ятаєте. Ага, we are going on vacation, could you look after our cat? Так, можеш доглянути за нашим котиком. Або, наприклад, she loves looking after her flowers and plants. Вона любить доглядати за своїми квітами і рослинами. Тобто не за кимось, а за чимось. Отже, look after – це доглядати, брати відповідальність на себе, мати відповідальність або на якийсь короткий період, або на довший. Ну, тобто, ну, доглядати, так? Окей. Після love маємо герундій, так? Тому що вона любить ось цей процес доглядати за своїми рослинами. Окей. Look forward to – це з нетерпінням чекати чогось, так? Мати сильне бажання щось отримати або щось побачити, або з нетерпінням чекати. Ну, наприклад, she looks forward to going on vacation. Зверніть увагу. Look forward to – це фраза. Ось цей to – це не є початок інфінітиву. Добре? Після цієї фрази ми маємо герундій. Будь ласка, це одна з фраз, які необхідно знати на пам'ять, після яких ми використовуємо герундій. Добре? Тобто ніколи не буде she looks forward to go. Це не to go, це не інфінітив. She looks forward to, вона Дивиться, ну не можна сказати дивиться, не можемо ми якось дослівно перекласти. Вона з нетерпінням чекає на що? Добре? Не дієслово, на що, на який процес. Можемо сказати, she looks forward to, і, наприклад, ось це все я закрию, her vacation, свою відпустку. Або she looks forward to going, процес подорожі на вакацію, так, на свої канікули, на свою відпустку. Так? Тобто обов'язково це герундій, після цієї фрази герундій. Або можемо іменник використати. I look forward to every new video of Olga's. Я з нетерпінням чекаю на кожне нове відео Ольги. Чи це так? Якщо це так, обов'язково дайте мені знати. By giving a like to this video, дайте мені лайк, поставте, будь ласка, лайк. Напишіть коментар. Я дуже радію, дуже вдячна вам за коментарі, які ви мені залишаєте, що вам відео подобається, що вони корисні. Дуже вам дякую, обов'язково пишіть, це має дуже велике значення. Ваш фідбек допомагає мені розуміти, що вам відео корисні, це надихає і дає мені нові ідеї також. Отже, дякую вам. Далі, hang out. Дивіться, не всі фразові дієслова, друзі, щоб ви розуміли, можна використовувати в будь-якому контексті, мається на увазі, є англійська, наприклад, повсякденна, тобто розмовна, є така нейтральна, начебто вічлива, але не суперофіційна, так? І є офіційна, так? Тобто formal, neutral, informal. Так ось фразові дієслова, вони взагалі-то використовуються в informal English, тобто неофіційній мові, так? Або в якійсь нейтральній. Можна, звичайно, і на роботі, в офісі ті чи інші слова використовувати, але деякі з них, вони дійсно є такими, ну, дуже розмовними. Але ось це слово, зокрема, так, тобто ось це hang out, зараз скажу, як перекладається, не завжди його можна використати, ви зараз зрозумієте. Hang – це взагалі-то вішати щось. Наприклад, ми можемо зайти кудись, повісити пальто, повісити там, ну, що завгодно, так? Так от, hang out часто використовується в значенні ось щось з друзями робити. Так? Наприклад, my friends and I used to hang out. Що ми робили з друзями? Ну, ми так і скажемо, зависали. Так? Це зависати з друзями. Ну, звичайно, що це не є якесь там страшне некультурне слово, ні, абсолютно, але воно не зовсім доречне. Так? Знати його потрібно, тому що Використовується, ну, знову ж таки, в будь-якій комедії, якісь фільми, такі про просто сучасне життя там, чи що завгодно. Тобто ви почуєте це слово, отже, я вам його даю, щоб ви розуміли, але не в кожному контексті його можна, звичайно, використовувати. Used to – це раніше, так? Раніше ми з друзями зависали quite often, доволі часто, not anymore, а тепер ні, так, більше ні, ну, тому що, звичайно, час плине, нові етапи життя з'являються і не так часто доводиться зустрічатися, якби, так? То дослівно це зависати з друзями, так? Тому, але в будь-якому серіалі, там ті ж друзі, так, тобто ви це почуєте, будь ласка, щоб ви знали. Окей. Get on або get along with. Ось це get on with або get along with – це мати хороші відносини. Тобто ладити, мати добрі відносини, мати добрі стосунки. Наприклад, ви можете запитати: Do you get on well with your flatmate? Так? Або просто do you get on with your flatmate? Чи ти добре радиш собі, чи ти маєш добрі стосунки зі своїм flatmate, от з ким ви винаймуєте, наприклад, квартиру. Так? Тобто кожен в своїй кімнаті, але ви разом винаймуєте квартиру, як Чендлер і Джоуі, так? Як Моніка і Рейчел, ну ось flatmate. Okay, so do you get on well with your flatmate? Або, наприклад, I have a wonderful sister, в мене прекрасна сестра, we get on, we get along, або get on, або get along, те саме. So well, ми так добре ладимо, так? Ми маємо добрі стосунки. Можемо проговорити with each other один з одним, а можемо і не говорити, і так зрозуміло. We get along so well. Ми так добре як, товаришуємо, <laughs> так? Маємо добрі відносини. Отже, get on, get along. Окей. Work out. Workout – це займатися в спортзалі часто, так можна займатися і вдома також. Exercise, тобто робити якусь зарядку, робити якийсь спорт. Наприклад, I try to work out, я стараюся займатися спортом, так, тобто робити якісь вправи. At least twice a week, щонайменше, так, at least twice a week, двічі на тиждень. Даю це дієслово workout, тому що є ще такий момент. Якщо ми скажемо work something out, це буде означати знайти рішення до чогось, вирішити якусь проблему, розібратися, знайти вихід. Наприклад, ви попросили посидіти з вашим котиком, а людина говорить: I am afraid I cannot look after your cat. Боюся, я не можу пригледіти за вашим котиком. Ви говорите: Don't worry, не хвилюйся, не хвилюйся.
We'll work something out. Ми щось придумаємо, ми б так сказали, так? Але це не придумати, ми в сенсі ми знайдемо вихід. Work out, тобто вирішимо, розберемося, так? Ми собі якось порадимо. We'll work something out. Також в фільмах дуже-дуже часто така фраза зустрічається. Окей, а також є щось подібне, як figure out. Figure out – це теж знайти рішення, знайти відповідь на питання, з чимось розібратися, щось зрозуміти. Ну, наприклад, Can you figure out how it works? Ти можеш зрозуміти, як це працює, так? Тобто зрозуміти, знайти відповіді, розібратися, якийсь новий пристрій ви купили і щось там таке незрозуміле. Починаєш читати інструкцію, так, для того, щоб figure out how it works, для того, щоб зрозуміти, як же ж це працює, наприклад. Окей, so figure out, так? І cheer up або cheer someone up. Cheer up – підбадьоритися, трошечки розвеселитися, так? Перестати бути, ну, стати менш сумним, так? Тобто трошечки cheer up, cheer up. Ось, наприклад, ви можете сказати там друзям, другові у підтримку: cheer up, розвеселися, it's gonna be good, так? Все буде добре, it's gonna be alright, it's gonna be okay, так, ось, наприклад, там Джої обіймає Чендлера, каже: "It's gonna be okay, cheer up", так. Ну, або, наприклад, she was sick, вона була хворою, вона захворіла, so I sent her some flowers to cheer her up. Отже, я відправила їй квітів, щоб вона розвеселилася, так, to cheer her up. Знову ж таки, оскільки це займенник, ми можемо його поставити якби всередину, так, тому що cheer someone up, cheer her up, cheer you up, cheer him up, що завгодно, так, отже, якось розвеселити, так, дати якось підтримати, хороший настрій зробити людині. Отже, cheer up. І останнє, так, give up. Give up – це покинути щось, перестати щось робити, здатися, також може бути здатися. He wants to give up smoking. Він хоче покинути палити, так, знову ж таки, після give up герундій, звертайте увагу. Тобто він хоче покинути процес паління, так? Він хоче покинути якусь звичку, він хоче покинути що завгодно, так, покинути, або це може бути здатися. Здатися, тобто ось ми стараємося, стараємося, приділяємо увагу, енергію, і потім такі: "Ой, все, я не можу, я здаюся", так? Так ось give up. І, власне, є таке never give up, ніколи не здавайся. Це взагалі-то пісня. Ви знаєте цю пісню, ось такий гурт співає Never give up. Там щось таке Don't let go, never give up, it's such a wonderful life. Ось також можете послухати цю пісню і будете пам'ятати, що give up – це не здаватися, ніколи не здавайся. Таке прекрасне життя. А якщо бувають моменти, коли англійська вам вважається якоюсь складною і щось нелегко запам'ятовується, never give up. It's such a wonderful language. Все найкраще тільки попереду, дайте собі трошки хвилинку, якийсь час, трошки передихнути, послухати просто якісь пісні, трошки cheer up, підняти собі настрій, потім повертайтеся знову, продовжуйте, обов'язково продовжуйте, тому що володіння іноземною мовою – це свобода. Так? Тому fluent, ось це to be fluent in English, тобто або в якійсь іншій мові fluent, вільно володіти мовою, тобто бути вільною людиною. Чим більше мов ти знаєш, тим більше разів ти людина, ти двічі людина, ти тричі людина. Чому? Тому що ти відчуваєш себе вільним. Це неймовірне відчуття, це наче в тебе крила за тобою, тому ні в якому разі never give up, обов'язково продовжуйте. Я вами дуже-дуже пишаюся всіма, хто вивчає іноземну мову, вивчає англійську, я дуже вами пишаюся. Браво to you! Не забувайте собі це говорити, ви робите велику справу і у вас обов'язково все получиться. Будете вільно розмовляти англійською мовою. Я тут для того, щоб вам в цьому допомогти. Якщо це відео було вам корисно, якщо сподобалось, будь-які коментарі, будь ласка, пишіть. Якщо сподобалось, залиште мені лайк, я буду знати, що вам було до вподоби. І ми зустрінемося з вами у наступному.